Скоро новий рік, друзі, тому я всім раджу придбати цей безкоштовний пак. Абсолютно жодної копійки не коштує. Просто берете собі, відкриваєте оновлення в магазині і додаєте собі подарунок. Зараз я покажу вам, що ж там знаходиться. Відкриваємо, бум! І там два величезних пака таких. Бачите, які? Там ви можете знайти для себе безліч класних речей. По-перше, ялинка дуже стильна, і вона штучна, аби не вирубувати ліса. Далі ви знайдете класний такий магічний шар. Він незвичайний, тому що там можна змінювати кольор своїх кульок для прикрас. Я зробила в українському стилі. Звичайно, також яка новорічна ніч без фотозони. Класно, так? Будете робити фотки з друзями. І мені сподобалось те, що там дуже багато цукерок, дуже багато. І є місце, де можна запакувати подарунок. Просто кладете подарунок на цю локацію, і воно само робить. Будь-який стиль робить вам запаковку. Так само багато печива і багато класних кухликів, в які можна насипати цей дуже смачний крем. Крем до кави. До речі, тут є місце, де можна заварювати гарячий шоколад, такий великий чан. Мої друзі дуже люблять шоколад. Так само можете зробити собі листівки, лише натиснувши на оцю коробочку. Ще така мила іграшка. Моїм собачкам дуже пощастило. В них дуже багато різного одягу, але новорічного ще не було, тепер є. І в мене також є. І якщо ви хочете побачити моїх класних песиків, я нещодавно їх собі купила, то пишіть у коментарі, і я зроблю вам обзор на своїх собачок. Всім па-па!